Отже, Росія воює не лише ракетами, а й словами. Вона атакує не лише Київ, а й Вашингтон, Варшаву, Париж. Через дезінформацію, історичні маніпуляції, підставні аналітичні центри, фейкові меседжі у західних медіа. <clears throat> Як змінюється російська пропаганда, як вона змінилася від початку повномасштабної війни? Чому саме історія стає улюбленим інструментом дезінформаційних операцій і як пов'язані атаки дронів на Київ і телефонними дзвінками Путіна до Трампа? Ми про це говоримо із політологом, публіцистом, директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Він у нас вмикається. Вітаю вас! Слава Україні! Ви займаєтеся протидією пропаганді, дезінформації, і нещодавно у вас на сторінці з'явилася інформація, ви брали участь в дуже цікавому заході якраз про протидію російській пропаганді у західних соцмережах і у західних ЗМІ. Наскільки це, що це був за захід, хто там були учасники і наскільки це серйозна загроза, чи визнають її як загрозу європейці?
Так, такі загрози визнають. Вітаю, слава Україні. Так виходить, що в мене достатньо насичений графік, і ми зустрічалися з колегами з Білорусі, з Литви у Вільнюсі, там в Європейському гуманітарному університеті, який став осередком освіти для білорусів, які не погоджуються з Лукашенком. Ми говорили про те, які, ну, в принципі, на сьогоднішній момент наративи є і як ми маємо з цим працювати. Тут треба сказати, що на сьогоднішній момент ми маємо усвідомлювати, що війна, яка вже 40 місяців, понад 40 місяців триває в форматі повномасштабного вторгнення, вона йде не тільки за мізки, не тільки за територію, але насамперед за мізки та свідомість, тому що території самі по собі нічого не варті. А якби Росія могла добитися від нас капітуляції, якби вона могла добитися від нас таких змін, які ми хочемо, то, ну, не які вона хоче, тобто які вона собі вбачає в контексті повернення України. Я б сказав, що Росія намагається повернутися до формули про триєдиний слов'янський народ і формули про повне підпорядкування українців і білорусів російським інтересам. І в цьому контексті це, ну, з одного боку, дійсно тривожно, тому що треба більш активно працювати, а з іншого боку, ми маємо діяти і транслювати наш досвід на наших сусідів, на поляків, на литовців, на, ну, взагалі на країни Балтії, на румунів, тобто на всіх сусідів по Балто-Чорноморському регіону. Буквально Днями я також брав участь і в польсько-українських варштатах на Волині. Ми там теж обговорювали і проблеми дезінформації, і проблеми того, як ми сприймаємо один одного. Тобто я, наприклад, там виступив за доцільність проведення ексгумації жертв Волинської трагедії, бо я вважаю, що тільки в такий спосіб ми можемо зрозуміти, яка кількість цих жертв. Але і нагадав нашим польським колегам про те, що, власне, сьогодні гасло «Слава Україні», воно спрямоване не проти поляків, а насамперед це гасло, яке єднає наших захисників у прагненні захищати країну від російської агресії. Дуже цікаво, що на Волині, в Замлинні, були і, ну, такі, я б сказав, непересічні персонажі, як редактор і засновник сайту «Постправда» Пьотр Кашувара, ваш покірний слуга, був дипломат Лукаш Ясіна, були активісти українсько-польської медіаплатформи. Ну, тобто, ну, це достатньо широке коло, де дійсно говорили про багато цікавих речей. Була Кароліна Романовська, яка активно займається, опікується питаннями, власне, ексгумації і навіть намагається отримати відповідний дозвіл в Україні. Я б так сказав, що для християнської країни, ну, де християнська релігія є однією з домінуючих, можна сказати, що неправильно не вшановувати пам'ять померлих з одного боку, але не менш неправильно, коли йдеться, наприклад, про монумент на горі Монастир, де поховані вояки УПА, відмовлятися відновити табличку меморіальну суто з формальних причин. Мені прикро, що часом наші польські колеги, вони забувають про те, що з великою долею вірогідності поховані там вояки УПА, якщо не всі, то значна частина їх, вони були громадянами Другої Речі Посполитої, такими самими християнами, як жертви Волинської трагедії. І ми маємо розуміти, що насправді формула «прощаємо і просимо прощення», вона універсальна, і нічого іншого в цьому сенсі ми, я думаю, ближчим часом знайти не можемо, і навряд чи варто навіть і шукати. Це теж треба усвідомлювати. Також ми маємо для себе максимально чітко розуміти, що Ми маємо говорити про зміни в системі історичної освіти в Україні для того, щоб ми могли розповідати про те, що відбувається в Україні в контексті існуючих викликів. І ми маємо докладати спільних зусиль для того, щоб написати спільний підручник з європейської історії. Поясню чому. Хоча б з історії Балто-Чорноморського регіону. Проблема в тому, що росіяни дуже активно чистили українські і не лише українські архіви. Тобто це і Центральний архів Міністерства оборони, там, власне, про події Другої світової і локальних конфліктів, це архів президента Росії, це Центральний російський державний архів, архів старожитностей. Тобто, насправді, Російська Федерація розтягнула значну частину архівної спадщини України по своїх архівах і використовує їх в своїх інтересах. Тобто, маючи більш повну картину завдяки архівним документам, вони можуть дуже вибудовувати фальшивки, які дуже схожі на правду. І, наприклад, досить часто є такий феномен, як на мене, в польській історичній науці, де в пасиві є і Катинський розстріл, і розстріли польських офіцерів на території України, і катастрофа 2010 року в Смоленську, але попри це досить багато, власне, польських дослідників, вони довіряють документам радянських каральних органів, ну, наче вважають, що вони є істиною в останній інстанції. На мою думку, це проблема, і цю проблему треба вирішувати. Її неможливо вирішити за один момент. І думаю, що з цим треба максимально ефективно працювати. Нам потрібно, наприклад, на мою думку, я про це говорив на Волині, нам потрібна дорожня карта ексгумацій, де ми будемо поєднувати дії з, ну, власне, ексгумаційні дії з поясненням, чого це відбувалося, як це відбувалося. Тобто нам потрібні спільні заходи поляків і українців або українців та експертів з інших країн Балто-Чорноморського регіону в країнах цього регіону для того, щоб показувати, як діє російська пропаганда. Це все речі, які, ну, як на мене, дуже і дуже потрібні. Без них ми просто не зможемо добитися необхідних цілей і будемо перебувати, ну, я б сказав, в постійному такому стривоженому стані, і це, на мою думку, не надто добре.
От ви, <clears throat> пане Євгене, ви згадали оцього польського волонтера, журналіста Пьотра Кашувара. <clears throat> Він казав на особливу активність російських тролів у мережі. Чи розуміють медіа, представники ті колеги, з якими ви зустрічалися, наскільки ці методи впливають вже на реальні політичні процеси в Європі? Чи є розуміння у колег?
Ви знаєте, ну, демократія полягає в тому, що не можна уніфікувати думку всіх людей. Ми з паном Пьотром якраз потім поверталися назад до Києва, і, знаєте, ми вели дискусію. Це не означає, що у нас все зійшлося в одному, але, повірте, більше точок дотику, ніж каменів спотикання. Тобто люди, які розуміють, що Росія становить і Україні, і Польщі екзистенційну загрозу, їх достатньо багато. І це, ну, реальність. І з цим треба не просто боротися, а з цим треба постійно ефективно працювати. І якщо не робити цього, то ми будемо весь час заганяти м'яч в свої ворота. От в чому справа. Але пан Пьотр після Києва, наскільки я знаю, він поїхав на схід, і тобто він один з таких помітних польських волонтерів, який і словом, і ділом підтримує Україну. І я думаю, що про це теж треба говорити. Насправді, наші відносини, польсько-українські відносини України з іншими сусідами, вони набагато менш пласкі, ніж ми собі уявляємо. Вони це відносини в форматі 3D. І ми маємо про це говорити, ми маємо шукати шляхи порозуміння, ми маємо не боятися говорити один одному компліменти і хвалити один одного. Але так само ми маємо не боятися по-дружньому говорити правду своїм колегам. Ви знаєте, ну, в Вільнюсі я намагався теж розповісти про стратегічні комунікації, про те, наскільки це важливо в сучасному світі і щоб ми створювали ефективну систему взаємодії. А от в Замлинні на Волині я, виступаючи, представляв, у мене була така доповідь «Мале пиво чи важке братерство». І я думав, як почати. Я почав простими словами «Мир вам». Тому що дійсно формула «прощаємо і просимо прощення» це, ну, ми не зможемо це змінити. Ну, тобто ми не можемо змінити історію, ми можемо змінити дані про неї, ми можемо змінити своє осмислення, ми можемо завдяки документам подивитися на інші речі. І це, ну, я думаю, наша спільна відповідальність, тому що в Польщі достатньо багато людей, які усвідомлюють, що проблеми України в протистоянні з Росією, вони будуть відображатися на Польщі. Це, ну, тобто, тверезий, прагматичний підхід, і ми в тому числі маємо його підтримувати.
Якось недавно, на 2 тижні тому, з'явилася соціологія, що поляки не так вже хочуть далі допомагати, надавати і фінансову, і збройну допомогу. <clears throat> Скажіть, чи обговорювали ваші колеги там на тих заходах, де ви були і буваєте, створення антипропагандистської мережі між Україною, країнами Балтії, Польщею, Сполученими Штатами, нашими союзниками з Євросоюзу?
Давайте ми будемо починати з себе, тому що починати з України, оскільки в українських реаліях російській інформаційній армії протидіють загони опору, загони партизанів та підпільників. Це я кажу як людина, яка про ці проблеми говорить і пише вже 10 років. І я не нарікаю. Я вважаю, що якщо я не перебуваю в лавах Збройних сил, то я маю допомагати в боротьбі за нашу свідомість так, як я можу. Але, розумієте, будь-яка мережа, вона потребує, ну, чіткого розуміння. Я кажу, що ми повинні починати з себе з одного боку і повинні розуміти, що будь-яка мережа, вона діє за, ну, певними принципами. Якщо ми очікуємо, що це буде суцільний, ну, я не знаю, суцільний антиросійський одобрямс, то цього не буде, тому що в різних країн різні є інтереси. Але шукати спільну мову, говорити про гуманістичні цінності, розповідати про те, як нам протидіяти, я думаю, нам це цілком до снаги. Для того, щоб зробити це більш ефективним, ми маємо теж зрозуміти, що забороняти – це неефективно. Ефективно розповідати про різні особливості, ефективно говорити про те, що нас об'єднує, ефективно говорити про людські цінності і взагалі показувати, бо і сьогодні, чесно кажучи, брав участь, щоправда, в закритій дискусії, не можу передати більше деталей про сприйняття воєнних злочинів росіян нашими сусідами. І повірте, те, що нам видається часто очевидним, воно в сусідніх країнах досить неоднозначне. Тому нам треба розуміти, що наша війна дійсно, вона не лише за території, вона за мізки, за свідомість і за нашу перспективу. І усвідомлення цього, воно має бути максимально широким. Іншого виходу, власне, немає.
Пане Євгене, якщо можна ще от уточніть, бо це дуже цікаво, як сприймають військові злочини? Ну, які можуть бути думки, коли вибачте, обезголовлюють українського військового чи прив'язують його до авто і тягнуть по дорозі?
Якраз тема розстрілів і вбивств полонених, вона так не звучала гостро. Але воєнні злочини, ну, я скажу так, що в низці сусідніх країн є помітний російський вплив, є помітний вплив політичної кон'юнктури, і тамтешні медіа, вони далеко не завжди воєнні злочини Росії показують як першочергову новину. Тобто те, що для нас є таким болісним, в низці сусідніх країн, це, ну, я б сказав, елемент інформаційного ландшафту. І тому ми маємо розуміти, що світ не є настільки україноцентричним, як нам би цього хотілося. І глобуса України не існує. Нам треба створювати підстави для того, щоб він з'явився.
Дякую, дякую вам, пане Євгене, за розгорнуті відповіді, за те, що працюєте, те, що робите із нашими колегами із сусідніх країн, щоб вони розуміли. Ну і наших всіх глядачів закликаємо перевіряти інформацію, не вестися на і російське ІПСО, і довіряти офіційним джерелам. Дякую, Євген Магда, директор Інституту світової політики, в програмі «Помануфактуримо». Слава Україні!
Героям слава, дякую, на все добре.
Дякую.